Наказом МОЗ України внесено зміни до стандартів медичної допомоги коронавірусна хвороба COVID-19. Вони стосуються виявлення та моніторингу контактних осіб, ймовірних та підтверджених випадків захворювання на коронавірус. Стандарт 1 доповнено категорією осіб, яким проводиться лабораторне обстеження на COVID-19 з використанням методу ПЛР в обов'язковому порядку, зокрема працівникам закладів освіти перед початком навчання в очній формі.
Тобто, якщо ми починаємо працювати в очній формі, працівник закладу освіти повинен звернутися до свого сімейного лікаря, повідомити це і обстежитись на COVID-19 ПЛР методом. Ми проінформували про це керівників закладів освіти, про це знають керівники лікувальних закладів, керівники закладів первинної медики, що надають первинну медико-санітарну допомогу.
За інформацією медика, також рекомендовано проводити лабораторне обстеження на COVID-19 з використанням методу ПЛР співробітникам реабілітаційних закладів.
Раз у квартал бажано, рекомендовано, а також відвідувачі вказаних закладів віком від 12 років перед початком їх періоду перебування. Тобто, якщо дитина, якій вже виповнилось 12 років, прибуває у цей заклад реабілітаційний для того, щоб певний період знаходитись там, її також треба обстежити на методом ПЛР.